У Нікополі, попри обстріл та дощ, пам'ять загиблих ліквідаторів вшанували на традиційному мітингу-реквіємі. На заході були присутні родини загиблих, небайдужі нікопольці та представники влади. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській АЕС вибухнув реактор одного із чотирьох блоків станції, на якому знаходилось близько двохсот тонн урану. З початку атомної катастрофи було опромінено вісім з половиною мільйонів людей та забруднено сто п'ятдесят п'ять кілометрів території. До ліквідації наслідків Чорнобильської аварії були залучені понад шістсот тисяч людей, близько тисячі з них – нікопольці. Микола Володимирович Патичук один з перших вирушив ліквідовувати наслідки вибуху, залишивши дома дружину та дітей. У зоні ураження провів понад місяць. Чоловік згадує, як техногенна катастрофа перетворила територію на міста-привиди.
І нас забрали з Нікополя тоді, везли нас дванадцять-чотирнадцять чоловік до Кривого Рогу. Кривий Ріг привезли, купейні вагони, по вісім чоловік. Ну, я оце згадую, розумієте, ну і дивуюся. От зараз читаєш от ту історію про репресії всякі. От якщо подивитися на те, як нас туди відправляли, то ми теж, ми не люди були. Перші дні, коли туди приїхав, ну, ми стояли в чистій зоні в Ораному, то, ну, якби нічого такого і не було. А вже коли почалися виїзди на станцію, то це жахливо. Їдеш в село, місто, там, от я, ми Прип'ять проїжджали. Я сімнадцять кілометрів від станції базувався наш полк, Донецький полк хімічної, хімічного захисту. То жутковато, ні живої душі, ні собаки, нікого немає, розумієте? Це жутко.
п'ятдесят чотири виїзди на Чорнобильську станцію задля усунення наслідків аварії здійснив Юрій Павлович. Чоловік займався дезактивацією техніки, особового складу та обладнання станції. Згодом допомагав встановлювати у Нікополі пам'ятник жертвам жахливої аварії. Про особисту історію, пов'язану з Чорнобилем, та вдячність за врятовані життя свідчать численні нагороди.
Заботились о нас, говорится, ну, подняли под этот, ну, а потом все это время лечились, лечились, работали, опять лечились, болели, работали, инвалидность получили. Ну, вот так и живем до сегодняшних дней.
Пані Надія – вдова одного з ліквідаторів з Нікополя. Через опромінення та значні проблеми зі здоров'ям чоловік помер, коли йому було лише п'ятдесят п'ять.
Получив, це ж в документах було все зафіксовано, о, то повреждено.
Підтримкою для жінки стала громадська організація ліквідаторів аварії та постраждалих на ЧАЕС. Всі учасники спілкуються та підтримують один одного.
Ми підтримуємо друг дружку, завжди цікавимося на телефоні, завжди, що у кого наболіло.
Да, обов'язково. Ми в організації молодці всі, молодці. І приходимо до пам'ятника, н- независимо, яка погода, дощ, сніг, там, що там, яка погода, ми все одно тут.
Нікополь знаходиться за лічені кілометри від ЗАЕС, найбільшої атомної станції Європи. З четвертого березня дві тисячі двадцять другого року вона є тимчасово окупованою. У разі аварійної ситуації наслідки катастрофи будуть десять разів більше, ніж у Чорнобильській. Тож вимушене сусідство з окупантами несе за собою ризик страшного повторення історії.